Добрий ранок! Ще один сонячний прекрасний день. І я тебе обніму. Я тебе люблю. Ну біжи до тата. А ми йдемо з Укрпошти. Син прислав коробку серветок. Здорово. Каже, що для таких сопляків, як ми, це саме те, що треба. Ще поділюся однією ідеєю, що зробити з фаршу швидко і смачно досить. Я тут взяла фарш свинячий, яловичий, яйце, сіль, перчик і потерла сюди цибульку. Потрібно фарш вимішати гарненько і формувати схожі на бургерні котлетки, а смажити їх по принципу відбивних. Я їх називаю ліниві відбивні. Робиться дуже швидко і смакує по-іншому, ніж котлета. Не, не додаю сюди ні хлібчика, ні нічого. Чесничку ще зараз додам. Фарш я вимішала, підготувала тут уже зараз два яйця, трішечки молочка, сіль, перець і борошно. Я беру фарш, кульку роблю, трошки її відбиваю в руках. Беру борошно, кладу її в борошно, обвалюю, ставлю на дощечку. Вона тоді не розлазиться, тримається форми і не прилипає до дошки. Ну і тоді вже, якщо є потреба, ще раз її у борошні і відправити все це діло на пательню. Я однією рукою показую, трохи незручно. Робляться вони надзвичайно швидко. Це той варіант, коли вам треба приготувати обід швиденько, а у вас немає часу. Виходять ось такі відбивні котлетки. Давайте подивимося. Вони соковиті і смачні. І швидко, дуже швидко робляться. Вони ніби під час смаження трошки збираються до кучки, тому виходить не така вже плоска, як ми робили, а така трошки вже як схожа на котлетку. Так, їдемо ми забирати Елю у садочок. І сьогодні у нас ми поміняли одного їздового коня на іншого. Попередня колясочка у нас вже на ладан дихає. Ми її так угробили тими дорогами, перевезенням двох дітей одночасно, що я вже її просто не можу штовхати, вона настільки вже розхитана, нещасна, і нею важко керувати. Взяли оцю, вона легка, але вона менша. Не знаю, чи Еля там поміститься, будемо пробувати. А у нашому садочку у четвер буде проходити осіння ярмарка. І я буду пекти два види дуже бюджетного, але смачного печива. Для першого виду печива потрібне одне яйце, сто мілілітрів води, сто мілілітрів олії, дві пачечки по шістнадцять грам ванільного цукру, у мене тут три по десять грам, триста тридцять грам борошна і дві чайні ложки розпушувача. Замішуємо тісто. З'єднуємо яйце, воду, олію, потім додаємо ванільний цукор. Ретельно це перемішуємо. Тепер додаємо борошно. Бажано це зробити у два прийоми, щоб розуміти, яка консистенція тіста у нас виходить. Разом з борошном засипаємо розпушувач. Починаємо вимішувати наше тісто. Спочатку я роблю це віничком, але після того, як додала другу порцію борошна, то місити стало зручніше руками. Виходить досить м'яке, не липке тісто. Печиво формуємо такої подовгуватої форми у вигляді пальчиків. Ну, розмір собі вибирайте самі, десь так, шириною один сантиметр, довжиною десь орієнтовно три-чотири. Це печиво класне тим, що воно дійсно робиться дуже швидко, тісто м'якеньке, з ним працювати просто і швидко. І можна відразу. Там замісив, сформував і в духовку. Не треба чекати, поки воно там відпочине, постоїть годину-дві в холодильнику.
Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів орієнтовно тридцять хвилин. У мене було менше, дивіться по своїй духовці. Печиво ще теплим обвалюємо у цукровій пудрі, потрібно десь приблизно п'ятдесят грам. І коли спеклося перше печиво, я зрозуміла, що цього малувато. Тому ловіть рецепт другого бюджетного, але надзвичайно смачного печива. І так, нам потрібно двісті грам борошна, двадцять грам цукру, сто грам вершкового масла і п'ятдесят мілілітрів холодної води. Борошно, цукор і масло треба перетерти у крихту. Додаємо холодну воду і замішуємо тісто. Тісто міситься досить швидко, найдовше я перетирала саму крихту, але то через те, що я дуже поспішала і дала, ну, за холодне масло. Загортаємо у плівку і виносимо на холод, десь на годинку. Я не мала часу на це, тому поставила у морозилку. Тепер найцікавіше, формуємо саме печиво. Воно буде у вигляді таких невеличких рогаликів. Для цього я роблю довгеньку ковбаску, ріжу її на рівні частинки і кожну цю частинку розкачую у тонесеньку таку паланичку. Для рогаликів нам потрібні, потрібна начинка. У мене консервована вишенька, а ви можете брати хоч сир, хоч повидло, хоч макову начинку, тут вже на ваш смак. Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів десь впродовж п'ятнадцяти хвилин. Печиво я теж обваляла у пудрі і вийшли ось такі красунчики, міні-круасанчики чи міні-рогалики. Два види печива я сипала в одну велику тарілку. Все, я впоралася.
А ми з Марком йдемо в дитячий садочок на осінню ярмарку. Ми готувалися, пекли печиво. От, я вчора півночі пекла. Останній момент, так сказати. І от ми вже підійшли. Цікаво, як це буде відбуватися. У садочку ще на осінніх ярмарках ми не були.
Ну, потрапили ми в садочок. Що б ви думали? Ярмарка має початися з офіційної частини. Знаєте, такий собі пострадянський відголос. Промови, показові виступи, як у нашому дитинстві колись. Купа малих дітей. Ну і, звичайно, їм нудно, їм не цікаво. Більшість з них стоїть, бо так сказали вихователі. Але мені здається, що можна було б це зробити більш інтерактивно, веселіше і коротше. Ну, значно коротше, але вже як є. Ви мені вибачте, але звук я змушена була забрати, бо дуже багато естрадних пісень і різної музики, яка, швидше за все, не сподобається Ютубу.
А тут ми потрапили на саму ярмарку. Я вам мушу сказати, що наші батьки такі молодці. Більшість смаколиків були зроблені самостійно, напечено, наварено, намішано, наготовлено. Не купили в магазині, хоча були і такі, і таке, а взяли і самі приготували. Ото ночами, як я. То сама себе похвалила і ходжу радісно. От наші рогалики. Людей було багато, ми трошки там поштовхалися, дітям купили смаколики, соку і поїхали собі додому.
Еля, покажися. Тобі смачно?
Покажу щось. Самотній і одинокий. А то перебирала взуття з надією, що може все-таки він десь лежить і Марко його десь заніс. Та ні. Теж викинув у смітник пару. Це якийсь треш з тим смітником. У нас летять речі, якщо я не догледжу щось, то все. Тут не побачила, коли викинув. Елю лор направив зробити додаткові дослідження. Після отиту лікарю не сподобався стан її вушка, і ми з самого ранку зібралися і їдемо в Київ, в лор-інститут. Тобто Інститут отоларингології імені професора Коломійченка. Ну, а щоб потрапити до цього закладу, потрібно мати направлення від лора і записатися до спеціаліста інституту через спеціальний додаток, у даному випадку Хелсі двадцять чотири. А ми прийшли в лор-інститут, завели карточку. А, і тут повітряна тривога.
А ще виявляється, що кожен медичний заклад може вести запис до своїх спеціалістів через різні програми. От нема єдиної, яка би об'єднувала всі медичні заклади і мала спільну базу даних.
Це наш кабінет.
Ну все як завжди.
Чекаємо на прийом. Зберігаємо тишу. Будемо робити тімпанометрію Елі. Зробили отаку тімпанограму. Будемо чекати розшифровки лікаря.
Ну, ми вдома. Все поробили, всі процедури пройшли. Добре, що все нормально. Нема ніяких таких е, проблем. Так, після отитний такий стан, я так розумію, що ми просто ще до кінця не відновилися, але нічого, це таке дрібниці. Просто у нас веліотити – це таке слаб... бушка – це слабке місце. Доволі часто вони є, вони бувають, але цей раз був серйозний такий отит, якийсь вірус попався злий. Приступаємо до домашньої рутини. Потрібно розвантажити, завантажити посудомийку, прибрати сміття на підлозі. <laughs> Вічне. Де воно береться, я не знаю. Ну, я не знаю, ну ці блага цивілізації трошки і нас, ну, ми знахабніли. Мені, наприклад, лінь е, посудомийку розібрати. Я так не люблю. От, <laughs> відтягую, тобто вже коли треба завантажувати, я тоді її розбираю, або коли щось треба вже звідти якусь кастрюльку дістати. Рутина рутиною, головне не сприймати це надто серйозно і я з гумором до цього ставитися. Ти, Ти танцюєш?
Марко буде їсти, вже не міг дочекатися. Треба було на швидкоруч щось готувати. У нас була котлетка, зварила макарончики і помідорки чері. Марко любить помідорки чері. Зрізаю їх так на половинки, бо цілу якось йому не вдається роздавити в роті. Впала, ми зараз піднімемо. Їж, в тебе тарілочці ще є. У продовження теми. Помістилися обоє. Тіснувато, але якщо не б'ються, то можна і їхати. Так, діти і зоопарк.